Національний історико-археологічний заповідник «Кам'яна могила» – світова візитівка України, що претендує потрапити до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ця пам'ятка природи та людської цивілізації – об'єкт паломництва для істориків, лінгвістів, антропологів, представників релігійних спільнот і просто містиків, магів і екстрасенсів. Знаки, що збереглися тут, на думку окремих вчених, цілком можуть претендувати на статус перших відомих зразків письменності на планеті. А самі кам'яні могили отримали кілька поетичних назв – підземний Ермітаж степу та український Стоунхендж. В чому ж винятковість цієї місцини?
Мы занимаем особенное положение между петроглифическими комплексами, которые являются и содержат рисунки, которые являются первобытным искусством между Азией и Западной Европой. Мы знаем о прекрасных образцах первобытного искусства такого памятника, как Тамгалы в Казахстане. Западная Европа имеет прекрасные памятники во Франции, Италии и Франции, но у нас особое положение. Петроглифы каменной могилы имеют общечеловеческое, общемировое значение, потому что здесь прослеживается наскальное изображение, начиная с эпохи позднего палеолита. Это приблизительно 20-16 тысячелетие до нашей эры. И здесь представлены все эпохи развития человечества вплоть до позднего Средневековья. Такого больше нигде нет в мире. Мы видим рисунки древних людей, например, во Франции или в Италии или в Испании, которые охватывают 1, 2, 3 периода. А у нас здесь представлены и поздний палеолит, и мезолит, и неолит, и эпоха бронзы, и позднее средневековье тоже здесь прослеживается. Это говорит о том, что люди всегда населяли этот край. Эта территория была этнообразующей. Именно здесь, на этой территории, происходили процессы, которые привели к образованию многих современных народов.
Здесь жили не только охотники мезолитического, палеолитического времени, но и так называемые индоевропейцы. Они оставили глубокий след в истории нашего региона, в том числе и на каменной могиле. Они, правда, потом уходят отсюда, в Индию, в Иран, в Западную Европу, частично остаются здесь. И очень многие петроглифы каменной могилы мы связываем с так называемой Ригведой. Это древнейший литературный памятник древних ариев, и очень многие сюжеты этого эпоса соответствуют нашим петроглифам.
Рігведа – стародавній збірник релігійних гімнів, написаних ведичним санскритом, перший відомий пам'ятник індійської літератури, один з найстаріших збережених творів, складених індоєвропейськими мовами. Довідка з енциклопедії.
Каменная могила является памятником сакральным, культовым. На каменной могиле люди не жили долгое время, может быть, как временное пристанище использовали они гроты каменной могилы. Но в основном они использовали эти гроты для проведения различных обрядов, мистерий. Об этом говорят нам и рисунки каменной могилы. Мы видим здесь во многих гротах изображения жрецов, колдунов во время исполнения какого-либо обряда. Мы с вами видим изображения животных, которые участвовали в этих обрядах. <clears throat> Поэтому место священное и обожествляемое людьми на протяжении многих тысячелетий. Вокруг каменной могилы мы находим много поселений, захоронений. И поселения это многослойные, то есть на одном и том же месте люди жили многие столетия, а может быть даже и тысячелетия. И именно эти люди, жившие вокруг каменной могилы и создавшие такую археологическую ойкумену вокруг этого памятника, они и оставляли наскальные изображения в гротах и пещерах каменной могилы. И проводили там эти обряды.
В наш час ці гроти отримали імена згідно об'єктів, зафіксованих науковцями. Одним з найпримітніших є так званий грот дракона. У 1985 році тут знайшли вішап змія. Вішапи – це древні міфологічні істоти, яких зображали у вигляді високих кам'яних статуй. Спочатку вони були божествами або духами води, та з плином часу їхній образ зазнав змін і в міфологіях різних народів став асоціюватися з демонічними силами. Цікаво, що мелітопольська статуя мала одну особливу деталь. Для інтерпретації зображення людської ступні на голові дракона Вішапа з грота кам'яної могили найбільш прийнятний сюжет з Шумера, коли Нінгірсу, вражаючи ворога, опускає на нього свою могутню стопу. На голові дракона в гроті є сліди ударів гострим снаряддям. Явний зв'язок з релігійним обрядом вбивства, а ступня – ніщо інше, як символ героя або божества, котре вбило дракона і породило сонце, небо та ранкову зорю.
З книги Бориса Михайлова «Петрогліфи Кам'яної могили». Іноді можна зустріти припущення, що змій у гроті – це образ Врітри, давньоіндійського чудовиська, хаосу і темряви. Згідно ведичних текстів, це найвідоміший і, можливо, наймогутніший з усіх демонів. Він має вигляд дракона і є володаром грому, блискавок, граду і туманів. Через свою нахабність Врітра був убитий царем богів і небесного царства Індрою.
Всех интересует вопрос, почему же она называется Каменная могила, раз здесь никого не хоронили. Дело в том, что существует легенда, которую оставили нам последние кочевники Приазовья, ногайцы. Они считали, что под этими огромными плитами лежит тело богатыря Багура, который когда-то провинился перед Аллахом, и Аллах велел ему здесь, посреди степи, выстроить из камней гору такой высоты, чтобы с нее была видна вся степь. А богатырь Багур послушался Аллаха и стал стаскивать сюда камни. И решил немножечко схитрить, и складывал эти камни неплотно для того, чтобы быстрее выполнить работу. Но однажды он провалился между неплотно сложенными камнями, завяз в песке и умер с голоду, и Аллах велел ветру засыпать тело богатыря Багура песком. Вот откуда взялось название Каменная могила, хотя на картах XVIII века мы находим другие названия – Камень-гора, Камень-бугор, но в XIX веке прижилось именно это местное название Каменная могила, которое сейчас стало названием нашего заповедника и нашим брендом.
Саме загадковий богатир подарував пам'ятці ще одну назву – Багур-Даг, себто могила Багура. Ким саме був цей силач, чим прогнівав Аллаха і якими ще справами прославився, історія мовчить. Залишається лише припускати, що саме розуміють дописувачі, коли говорять, що, вивчаючи історію об'єкта, деякі вчені відзначають: легенда про Багура – це лише один з відгомінів більш ранньої легенди про степового Прометея, котрий дарував людям вогонь і знайшов тут, на могилі, своє останнє пристанище. Звертаючись до прадавніх мотивів, що об'єднують пам'ятку з низкою міфології світу, можна згадати про світове древо як модель Всесвіту, що притаманна багатьом народам і є частиною їхніх казок, пісень, приказок та ритуалів. Це символ центру, організації та стабільності. За вертикаллю космічне древо поділене на крону, стовбур і коріння. Всі ці частини співвідносяться з окремим світом та істотами, що живуть у ньому.
Так гілки асоціювалися з птахами, середня частина дерева з людьми та худобою, а коріння населялося жабами, плазунами, мишами, рибами і фантастичними істотами. Образ світового дерева присутній і в нашій культурі. Найдавніші українські колядки донесли історію, в якій мовиться, що колись не було ані неба, ані землі, а було тільки синє море. На тім морі стояло дерево, де три птахи радились, як заснувати світ. Один птах упірнув у море, виніс золотий камінь, і повстало сонце. Другий пірнув, виніс срібний камінь, і повстав місяць. Третій виніс мідний камінь, і з'явилися зорі. Зі статті «Світове древо». Однак повернемося до Мелітопольської кам'яної могили.
Ученые считают, что каменная могила служила или была в представлении людей таким моделью Всесвета, моделью мироздания, потому что считалось, что гроты холма ведут в подземный мир, который существовал в представлении древних людей. Сам холм как бы являлся символом срединного мира, и он соприкасался с верхним миром. И мы находим такие представления во многих археологических культурах у многих древних народов. Именно так люди представляли себе создание мира.
При бажанні в інтернеті можна знайти чимало посилань на інформаційні джерела, де духовний лідер Тибету Далай-Лама ділиться своїми міркуваннями про Україну. Однак вам вкрай важко буде відшукати повідомлення про перебування цього Нобелівського лауреату миру на території нашої країни. І це при тому, що свого часу він здійснив паломництво до Мелітопольської пам'ятки.
Далай-лама посетил каменную могилу в 1995 году. Он медитировал здесь, он сказал, что это священное место, и каменная могила остается таким местом и для наших современников. Сюда приезжают представители многих языческих организаций, которые здесь проводят определенные обряды и поклоняются здесь каменной могиле.
На верхівці пам'ятки розташований вівтар. Колись багато тисяч років тому на ньому приносили дари язичницьким божествам. Не виключено, що практикувалися і людські жертвоприношення. В наш час його й досі використовують для офіри, але сьогодні нею слугують звичайні монетки туристів.
Однак, якщо туристи дозволяють собі такі жести, як жартівливий ритуал, не вкладаючи у нього особливого змісту, то для багатьох інших містичні і духовні практики на кам'яній могилі справа серйозна. Ось, скажімо, фрагмент тексту невідомого автора з сайту «Благотворні місця України». Кам'яна могила – це місце взаємодії з трьома планами – фізичним, ефірним і астральним. Саме з неї, я і вважаю, необхідно почати будь-яку роботу своєї свідомості. Перебуваючи в таких місцях сили, ви не повинні думати, спробуйте відпустити всі події і насолодитися перебуванням. Розслабтеся, відволічіться від усіх подій свого життя. Відчуйте гармонію єднання з природою, місцевістю, камінням, але при цьому не ототожнюйте себе із ними. Спочатку варто обійти всю кам'яну могилу за периметром, оглянувши її з усіх сторін. Потім підніміться на її вершину із благими намірами. Перебуваючи тут, знайдіть своє, індивідуальне для цієї миті у вашому житті місце, де ви зможете на якийсь час усамітнитись, розслабитись, розосередитись. Відключіться від усіх думок і дозвольте своєму серцю бути центром всього Всесвіту. Станьте єдині зі світобудовою. Власне, все це ніщо інше, як текст, що налаштовує на роботу із медитацією. Однак для того, щоб розслабитись і відчути спокій на кам'яній могилі, достатньо просто піднятися на її верхівку. Вона і справді має таку властивість, перевірена на собі і не один раз. Дуже часто, лише присівши на ці брили, туристи непомітно для себе засипають на кілька хвилин. Є й такі, що приїздять сюди з самого ранку і йдуть з останніми променями сонця. За словами вчених, майже вся пам'ятка вже досліджена, хоча можна припустити, що якісь гроти і малюнки можуть ховатися від пильного ока науковців. Знаходяться дослідники, які стверджують, що уникають нашої уваги не лише написи, а й дещо набагато цінніше. Валентин Суперт, краєзнавець, незалежний дослідник історії скіфів, висловлював припущення про наявність в цих підземеллях незлічених скарбів, нібито захованих в давнину скіфами. За деякими даними, подібне висловлювали також ясновидиця Ванга і керівник київської групи сахаджа-йоги, учениця відомої засновниці цього напрямку Шрі Матаджі. Зі статті Ігоря Павловиця і знову про загадки кам'яної могили.
Свої слова дослідник підтверджує посиланням на директора заповідника Бориса Михайлова. Зокрема, Геродот писав, що, воюючи з персами, скіфські воїни не виходили на відкритий бій з ворогом, а нападали несподівано, ніби виростаючи з-під землі і, розбивши персів, знову зникали, чи не до підземних галерей. Без сумніву одне – на Мелітопольщині розташовані величезні підземні пустоти. Їх розміри, призначення – все це залишається поки загадкою. Від себе зазначимо, що це далеко не єдина загадка кам'яної могили. Скажімо, одна з них пов'язує пам'ятку із амазонками. Багато століть не знаходили підтвердження легенди про причорноморських амазонок. Але ось саме тут, у брилах, археолог Рудинський знайшов грот амазонок і матеріальні свідчення їхнього існування. У білосніжному піску серед каміння знайдені меч, лук, стріли, а в похованнях флакони для жіночих парфумів і золоті жіночі прикраси. Зі статті В'ячеслава Коробкіна в газеті «Калейдоскоп НЛО». Який же ж він, амазонський слід у мелітопольських степах?
С сарматами мы связываем легенду о знаменитых амазонках. Сегодня ученые едины во мнении о том, что именно сарматки принимали участие в войнах наравне с мужчинами, и в их захоронениях находят очень много оружия. Например, раскопки, которые велись недалеко от каменной могилы в 1951 году, раскопки Сарматского некрополя показали, что женщины, которые похоронены в курганах, они, видимо, воевали, потому что около их останков было найдено оружие, лук, стрелы, щиты и так далее. Да и древние авторы пишут нам о том, что сарматы племя настолько воинственное и жестокое, что даже женщины участвуют в войнах наравне с мужчинами. Амазонками греки, этих женщин называли греки. Они считали, что амазонки прижигают правую грудь девочкам в юном возрасте для того, чтобы эта грудь не росла и не мешала стрелять из лука. А ведь по-гречески амазонка означает безгрудая, а это отрицание амазус – грудь, то есть женщина, не имеющая груди. Так ли это было? Давайте мы поверим древним авторам, потому что мягкие ткани не сохраняются за столь долгое время. То есть по останкам сарматских женщин невозможно установить, была у них эта правая грудь или нет. Вот, ну, легенда интересная и воспринимается интересно, хорошо.
Існують свідчення про інтерес до кам'яної могили нацистської організації Аненербе в роки окупації України. Нібито рейхсфюрер СС Гіммлер розглядав цей об'єкт як найдавніший сакральний пам'ятник аріїв, і саме тут, у період з 1942 по 43 роки, були організовані розкопки, результати яких і досі не опубліковані. Можливо, у найближчі десятиліття ми знайдемо відповіді бодай на чверть цих загадок.
Ну а доти, що заважає нам конструювати гіпотези і припущення про можливі історичні події та містичні властивості цієї справді унікальної місцини. Насамкінець буде справедливим зазначити, що на кордоні Донецької і Запорізької областей знаходяться ще одні кам'яні могили. Це один з чотирьох відділів Українського державного степового природного заповідника Національної академії наук. Більшість вітчизняних істориків схиляються до версії, що саме тут 31 травня 1223 року відбулася десятиденна битва на Калці між військом київського князя Мстислава Романовича та монголо-татарською ордою. На користь цієї версії говорить знахідка бойової сокири руського воїна 13 століття, викопана поблизу селища у 1968 році. Як відомо, битва на Калці закінчилася перемогою монголів, які вщент розгромили російсько-половецькі загони. У ній загинуло чимало князів і родових бояр Південної і Центральної Русі. Традиційним щорічним дійством стало вшанування пам'яті загиблих русичів на поляні слов'янської мужності.
Мы находимся на территории историко-культурного комплекса «Поле славянского мужества». Этот комплекс был основан 4 года назад. До этого мероприятия по памяти о воинах, погибших в битве на Калке, проходили на территории заповедника Каменной могилы. 4 года назад руководством было принято решение построить такой комплекс на территории Розовского района. И вот уже 4 года проводится мероприятие на этом месте. 2 года подряд на этом месте проводится литургия в память о павших воинах. Планируется расширение этого комплекса для того, чтобы создать туристический объект. И в следующем году, я думаю, здесь будет стоять капличка, и уже литургия будет проводиться в капличке. Сегодня здесь проводится мероприятие, посвященное 790-й годовщине битвы на Калке. В программе мероприятий литургия по убиенным воинам, затем идет освящение памятного знака дружине Алеши Поповича, затем торжественная часть и фестиваль, межрегиональный фестиваль искусств «Перехрестие веків», который уже стал традиционным и проводится уже в этом году 15-й год.
Поле слов'янської мужності не лише місце для проведення дозвілля, а й об'єкт, що виконує просвітницьку функцію. Організатори заходу ставлять за мету не відновити історичну достовірність, а згадати відчайдушну боротьбу воїнів.
Наша задача не знайти місце битви, а упокоїть душі убієнних воїнів русичів. І це має не тільки значення чисто людське, чисто слав'янське, але це ще й має значення як соціальне. Тому що тільки в об'єднаній страні ми можемо жити вільно, демократично. Військо Запорізьке одне із перших розпочало дану акцію. Це вже на нашій території проходить 17-й рік. Кожного року збираються козаки, спілки козаків України на загальну молебень. Ми запрошуємо вас на наше поле слав'янської мужності, де в нас зроблена при підтримці наших підприємців алея мужності князів Київської Русі. У нас заліцензована туристична тропа билини Київської Русі. І я вважаю, що ми вже розпочали в даному напрямку свою роботу.
Тропа билинних воїнів представлена пам'ятними табличками з іменами 22 князів, що взяли участь у славетній битві на Калці. Дев'ятеро з них загинуло, 13 повернулося додому. Тепер про їхній подвиг нагадує меморіальна відзнака і молоді березки. Кількість дерев відповідає кількості цих воєвод.
Історико-культурний комплекс «Поле слав'янської мужності», він зроблений за вигляді, скажімо так, охоронюючих об'єктів, охоронюючого об'єкта. Це 80 метрів чистоколу, козацька вежа 9-метрова.
Розівські кам'яні могили – це місцина, якій наша програма планує приділити в майбутньому особливу увагу, адже славиться вона не лише своєю історією та природними багатствами, а й незрозумілими феноменами, через що заповідник став особливим місцем на мапі подорожей уфологів.